Спокійно, контролюйте її якось.
Але нам сказали, що самостимуляція – це добре, це зрештою заспокоює її.
Самостимуляція – це самозаспокоєння.
Самостимуляція, хитання, кружляння, качання по підлозі, клацання.
Я думаю, що кружляння – це добре, і качання теж. Самостимуляція, зрештою, заспокоює нервову систему. Це може компенсувати відчуття обіймів. Людські обійми можуть лякати, але качання чи дотики до поверхні мають заспокійливий ефект, який мають обійми для звичайних дітей.
Скільки років вашій дитині?
У мене немає дітей. Ні, у мене аутизм. І мені потрібне відчуття обіймів. І я розробила пристрій, в якому я можу відчути обійми. Я стаю іншою людиною, більш соціальною. Я взагалі не говорила до чотирьох років. А тепер маю ступінь бакалавра і магістра і навчаюся на аспірантурі.
Прошу, не кричіть. Прошу.
Б- більшість людей з аутизмом дуже чутливі до звуків і кольорів. Надмірна стимуляція болісна. Знаєте, коли надто багато людей говорять одночасно, ми панікуємо.
Як вас вилікували?
Мене не вилікували. Я завжди буду аутисткою.